Диванні спеціалісти, всім привіт. А ну, цікавить мене така річ. Дивіться, ось таке маселко було куплене. Як бачите, на докові, одним словом. Тобто, о, типа, якби там модний сайт, всі діла. Тобто це накладна, ну, трішки підгоріла, бо вона вже пару днів валяється. Перевірка оригінальності оливи. Тобто тут є штрих-код, і тут ой, QR-код і штрих-код, код потрібно здерти. І там буде кодик, за яким можна буде ввести і перевіритися оригінальність каністри. Але справа в тому, що, ну, на одній каністрі вийшло здерти, але дуже і дуже важко, і там ні хрена не видно, які там букви. А на другій каністрі, ось як тут, я вже як його не пробував дерти, воно ніяк не здирається. Тобто, мені здається, що це просто-напросто не оригінальне мастило, зроблене в якомусь підвалі. Ну, типу, а ну хто що скаже, це так повинно бути чи ні? Мені здається, що це просто-напросто якесь Умань підвальна 2 зроблене мастило, і по-другому це не назвеш, хоча якби куплене на докові і як не як за каністру 1849 гривень, як бачите, отака шляпа.